Пийте, друзі, поки п'ється, поки серце в грудях б'ється, поки той стоїть в ширинці, до тих пір ти нужен жінці. Серце битись перестане, той в ширинці упаде, і ніхто тебе не вспомнить, і ніхто не пом'яне. Жінка другого полюбить, приголубить, обійме і промовить таке слово, що нікого не кохала, як тепер люблю тебе. І оградку не поставить, бо кохає її другий. Пий, мій друже, поки п'ється, поки ти іще живий.